Всім привіт! До нас от-от вже підходить новий рік, і до Всесвіту Orna також. Проте, після руху вперед завжди є сенс обернутись назад і подивитись, як далеко ми зайшли. Привітулі, мандрівники та герої! Січень, як завжди, це початок нової епічної подорожі Всесвітом Орни та Етрики, і також це початок наших улюблених івентів, дебют нових ліній завдань та прикольних сюрпризів. Ведучою подією місяця є оновлений та поки найамбітніший проект студії по оновленню старих подій – івент з Морріган та її сестрами. Цей івент занурить нас у оновлений лор Морріган, найстрашнішої суперниці у світі гри. Разом ми дізнаємось про всю її та її сестер історію. Гравці за допомогою Руарка відкриють всю історію в найбільшій подійній лінійці завдань, починаючи з четвертого рангу і закінчуючи жорстоким фіналом для 10-го. Протягом події можете розраховувати на полювання на монстрів, боротьбу з рейдами, нове підземелля та нову вежу, де треба буде здолати Ойліфешта. Подія завершується ультимативним баченням – здолати повсталу морку аж 20 разів. Ті, хто впорається з задачею, отримують легендарний тулуб зурна, типову кримсько-татарську волинку з імбовим АОЄ спелом. Також додано нові предмети, що трохи підтрусять частинку мети, такі як предмети, що підвищують пошкодження від дебафів для суперника, імба посох, що поповнює чарзілля, і предмети, що підвищують кількість зустрічаємих мобів у підземеллях. Надіюсь, ви заціните оновлений лор, нові пригоди та спорядження під час оновленої події, що стартує 2 січня та триватиме весь місяць. Ой, забув, також будуть доступні нові призови. Разом з подією ми запускаємо оновлений центр подій. Доступ до інформації, спорядження та мобів події вже там. Також, приймаючи участь у події, ви можете заробляти монетки для рівня подій і до нової валюти, яку можна обміняти на унікальні та не дуже винагороди. Також цей рівень буде відображено у оновленому нещодавно профілі гравця. Покажіть світу, хто тут справжній бос. Також в січні до нас повернуться дракони, та за що, примітка перекладача. Подія, що містить в собі ідеальний шанс на Богогард у данжах та Йобен-Бобена у вежі, що ніяк не видасть мені нормальний посох, буде чекати на вас у другій половині січня та триватиме 2 тижні. Заповніть кодекс для кожного з драконів та киньте виклик самому Єлбелгену в його вежі. Це True Hardcore Endgame Content. Завершує січень ще одна подія – це шляхи Фоморії, Дім Зимії. Для тих єретиків, що хочуть отримати унікальний дроп, ця подія для вас. Перемагайте суперників лише за допомогою заклинань під час цієї події, що триватиме з 14 по 22 січня.
До того ж, перед тим як розпочати рік 26-й, треба подякувати 25-му, одному з найбільш активних на оновлення років в історії гри. За минулий рік як Orna, так і Етрика побачила багато нових і, надіюсь, приємних для гравців механік. Так, пройдешні до того роки студія постійно перероблювала одне й те саме колесо. Хто згадає весь квітень на рейд Діоскурів 8-го рангу, той дід. Цього року студія старалась врізноманітнити ігровий досвід як нових гравців, так і тих, хто грає вже давно в умовному ендгеймі. Додаткові події та квести з механіками добре розрізноманітнили ігровий процес, і це скоріш плюс для всіх, не дивлячись на приколи з Ultimate Vision. І найголовніше, не гра створює комуніті, а комуніті створює гру. І за це вам, україномовне комуніті, велике дякую. З наступаючим новим роком, мирного неба нам усім і щастя здоров'я обов'язково. До нових зустрічей, ваш перекладач Валюха. Обійняв. І ще одне. Накидайте, будь ласочка, активу під відосик. Це дуже-дуже мотивує як перекладати ці відео, так і саму гру. Без жартів. Всім ще раз дякую і ще раз з наступаючим новим роком. Побачимось!